Привіт! Варто було мені показати відео з діточками, доступними до броні фіалочок, бегонії, стрептокарпусів, як мене засипали питаннями, де ж можна побачити списочок і які на них ціни. Дивіться, ціни в списочках наявності я завжди вказую. Списочок можна побачити на моїй сторіночці основній в Фейсбуці. Там в закріпленій публікації є посиланнячко на актуальний список наявності. В цьому списочку все: і фіалочки, і бегонії, і епісції, і стрептокарпуси, і якщо інші рослинки є, то вони також в цих списочках будуть. Потім на другій сторіночці в Фейсбуці також «Фіалкова хатинка Татарчук Олена», у вибраному також можна знайти списочок актуальний на цей місяць, березень. Ну і далі кожен місяць я оновлюю ці списочки. В Інстаграмі трошки складніше, там в закріплених в мене немає цих списочків, тому стрічку треба трошки погортати, і там знизу також є, здається, на 5 частин розбитий списочок, бо великий текст в Інстаграм якось не дуже можна скидати, воно обмежує кількість знаків. Також в телеграм-каналі, також в закріпленому повідомленні є списочок наявності, і в Viber-каналі також є закріплене повідомлення зі списочком наявності. В усіх списках наявності ціни на всі рослинки вказані.